Закінчився бензин, йдемо до баби Зіни. У неділю зранку. Знаєте, тако з нічого можна на таку п'янку, пацани, попасти, що це просто. Зараз баба Зіна наливає. Отако каталися і через бензин куражим.
Я люблю яблуко.
Ну от, да, баба Зіна от так і куражить. Яблука, ожини, <laughs> баба Зіна так і куражить. Сухота. Ми їхали з Семенчиком наперед, вони, чую, крякає, у них тут є такий. Я вже показував. О, сухо. А ну-ка, Андрюха покаже, як він ще заводиться. Тут два акумулятори можемо. Все, закінчилося. Але НЗ то є дуже хороша штука. Як думаєш, Андрюша, я забув минулий раз сюди поставити НЗ? Що тут є? Ми вже колись показували, але підписники <clears throat> нові. Ліпай. Страшна сила. Це універсальне, тому що і для Веспи, ну і тут не пошкодить, да? Тримай. Друзяка, цю баклажечку поставимо назад. А ну-ка. Давай. Зальємо. Тримай. Лиш не зжимай, щоб вона не це. Так от. Коротше, не судьба сьогодні напитись з бабою Зіною, наїстись яблук і ожини.
Пішов.
Граф? Ага, він нас доганяв, коли ось. Він зрозумів, що халепа.
А він там.
А він пішов до тьоті Іхтімки, там зараз поїсть в неї щось. Давай, запускай, подивимось, чи проблема рішиться. Але не газуй, нехай попрацює. Ну-ка, баклажечку таку заберемо, бо не дуже є такі от. Там свічка, насвічник, плоскогубці. А бензин ми розбадяжили, тому що минулий раз закінчилося у Веспі, по-моєму, і не було з маслом. Ми з квадрика зливали з клапанної кришечки, відкручували, але ключик там був, і розбадяжували трішки. А ну-ка, хлопаки, трогається це. Давай. Отак. Супер. Їдемо. Що ти там в люстерко дивишся? Краще до діда заїхати в неділю. Да? Ха. Вони, правда, це мій тато. Вони, правда, бігають до хлопчика, там машинки і граються. Нічого страшного.